Що ми вже в 5 ранку виїхали з Вінниці, <laughs> сіли в потяг в Києві. Зараз 10:10. І ми їдемо далі. Вся дорога в нас займе 40 годин.
По відчуттям пройшло вже наче часов 30 дороги. Роксанка спить.
Пройшли сутки нашої дороги. І ми вже приїхали в Будапешт.
З чізбургером, так? Не знаю. А? Чи з нагетсом? Не хочеш?
В Будапешті! Ми їдемо в угорському автобусі. В принципі, тут дешево. Мені кажуть, що тут дешево. Водичка в аеропорту за 150 гривень. Але якщо береш дві, то за 180 можна купити дві водички маленькі, по 0,5 не газовані.
Тут я трішки показую бізнес-лаунж, в якому ми відпочивали. За допомогою карти Монобанк можна його відвідувати безкоштовно, лише платити за обслуговування карти 300 гривень на місяць. Я знімаю перший раз, так що воно виходить трішки криво, косо, але я думаю, що ви мене пробачите.
Суп брокколі. Найочікуваніша часть подорожі.
Далі в Мюнхені ми пересіли на потяг між терміналами.
Oder eine angenehme Weiterreise. Bis bald.
Тут ви бачите бізнес-лаунж, в який нас не пустили.
Equipaje ya ha sido despachado en el
В літаку дали подушечку і покривало. На моніторі видно камери літака. А це вже перший снек, який нам дали. Тут ви бачите наш перший обід. Він був доволі смачним. Чокаюсь з вами півком. Це було мега несмачно.
Ми нарешті прилетіли. Hola, hola, señoritas, don't rape us, please, if you can.
Так, ще один.
Ми заїхали. Ну як? Ми стоїмо біля нашого номера, але ми не можемо відкрити. Типу, код правильний, але ми не знаємо, як зайти в двері. І жіночка, яка на ресепшені, вона не говорить англійською, але зараз намагається вирішити цю ситуацію, в якому ми будемо жити 4 дні.
Ванна. 40 годин дороги. Коротше, беремо мексиканські гроші, які, типу, вони дуже м'які, вони не рвуться, вони з прозорими штучками. <laughs> Йдемо шукати поїсти щось. Прийшли ми в заклад. Я взяла якусь рисову воду. В Роксани щось типу смузі. Буду пробувати, що це воно таке взагалі. Воно типу зверху з корицею, і там типу якийсь рис, перемолотий кокос. Чи не кокос, я собі придумала. <laughs> Інтересно. Принесли наше перше блюдо. Млинці в якійсь зеленій жижі з куркою. І, звісно, тако. Чи поїли ми на 256 доларів. Але це їхня валюта, і потрібно це множити просто на 2, і вийшло 134 гривні.